Треба просто вмочити їх у всі кольори. Wow. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну, добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Mm. Так, а що далі? Yes. О, знаю. Wow. Ого! У Джулі виходить так яскраво і красиво. А У мене всього один рожевий олівець. Oh. Oh. <плес> Та й той зламався. Ah. Добре, що є точилка. О, я вже мрію про те, як гратиму з барбі. Це буде так здорово. Ой, Мені не вдається заточити От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову. Розкішне волосся та тулуп. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. О, а це не так просто, як я думала. Залишилась.